Ех! Я сподіваюся, ви почуєте той хрускіт, який буде на булочці. М-м-м, сирна насолода. Залишки любого сира натираємо на крупній терці. Копчену паприку, прованські трави та сушену зелень додаємо до сиру. Ретельно все вимішуємо. Одне яйце розбиваємо в миску, додаємо сіль, перчик, збиваємо виделочкою. Розморожене тісто дрожжеве листкове викладаємо на притрушену борошном поверхню. Ці частинки змащуємо яйцем. Викладаємо сир на три частинки. Збираємо як тортик. Верх накриваємо непритрушеною частинкою. Кунжутом засипаємо верхню частину. Кухонною дошкою приплескуємо наші коржі. Ножиком нарізаємо на смужки півтора-два сантиметри. Деко, заслане пергаментною бумагою, змащуємо олією. Кожну смужку закручуємо в косичку і викладаємо на деко. Ще раз ретельно змащуємо яйцем. Відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, на тридцять хвилин. Через півгодини отримуємо ціле деко сирної насолоди. Замість хліба, замість булки, хоч до пива, ох, смачнющі булки.